Я просто реготала, бо вже не мала сили ні на що інше. Я ж попереджала. А син мій рідний не послухав, то тепер будемо сміятися, щоб не вити. Я намагалася, бачить Бог, намагалася відкрити йому очі. Синку, ну що ти так влип? Двоє дітей у неї і ні роботи, ні заняття. Чи люди не бачать, що вона ні на полі, ні удома нічого не робить? Ти ж придивися добре, дитино, бо ж як це так собі життя зіпсувати? Але хіба він мене слухав? Вперся, що буде женитися і все. Дійшло до того, що запросили мене на сватання. Ви собі уявляєте, які люди є? Бачать, що дитину мені звела їхня донька і ще мають гонор, аби робити сватання. Знаєте, я людина небагата, але те, що у них в хаті, я давно такого не бачила. Хоч і наготувалися, нічого не скажу, але ж з останнього. І давай за весілля говорити. Зробимо невелике, людей на 100, каже майбутня сваха. Я аж закашлялася. Весілля? У неї двоє дітей, а вона весілля хоче. А сукня біла теж буде? Спитала не жартома, але очі в майбутньої невістки загорілися. Звичайно, Віталик мені пообіцяв купити, каже Аня. Ага. Я намагалася себе опанувати, але вдавалося дуже слабо. А на які гроші гулятимемо? Віталик казав, що кредит візьме, каже Аня і віями кліпає. Тут я вже не витримала. Я не пам'ятаю, що саме казала дослівно, але вже дала ясно зрозуміти, що на мене хай не розраховують. Заробите на весілля, тоді й робіть, але ніякі кредити я виплачувати не буду. Я встала за столу і пішла геть. Син зі мною не говорив, прийшов додому і сказав, що знати мене не хоче. Ноги моєї тут не буде, сказав і почав збирати речі. Сину, отямся та подивися, куди ти йдеш, а тоді вже щось роби офіційно, назавжди. Подумай, дитино. Та де? Ніякі вмовляння, ніякі слова, нічого не діяло. Він пішов, а я сиділа і почувалася спустошеною. Ну як так? Я ж все бачу, я ж усе розумію, я всім серцем хочу допомогти. А через тиждень веде ту всю компанію до мене. То і моя хата, і вони будуть зі мною жити. Сказав так, що я вирішила промовчати. Звичайно, що я надіялася, що він вернеться, адже там не було де розвернутися, але що він приведе Аню і її дітей до мене, це з якої радості? Вони ж ще навіть не одружилися.
Аня ходить в моїй хаті як господиня і ні за холодну воду не береться. Діти бігають, все перевертають, і мені вже бабуся кажуть. Які ж прудкі, всі в маму. Єдине радує, що про весілля поки мови нема, бо я б точно десь йшла з хати. Зате мій син пішов на одну роботу, далі вже й підробітки бере, аби Ані щось гарне купити, дітям якісь гостинці. Я ж бачу, що невістка тільки в телефоні сидить та нігті малює. І як Віталик в нічну на роботу, то її нема в хаті. Сину, та подивися, що вона робить, як це вона на роботу йде, то яка така робота? Далі виявилося, що вони вже й розписалися. Що я вже мала зробити? Думала, що не витримаю, бо та як не лежить, то сидить з телефоном, діти мені бабкають, і треба щось їм їсти дати, бо ж та й не здогадається. Коли ж я дізналася, що син ще й дітей на себе переписав, то я просто вже не знала, як я такого сина могла виростити. Ох ти ж і, от ти побачиш все. Я з ним не говорила, ні з Анею. Прожили ми так десь півроку, як якось Аня не вернулася з нічної зміни. Тільки раз зателефонувала Віталику, що діти тепер на ньому, а вона будує своє щастя. І тут я почала реготати. Оце молодець! Оце знайшла собі довірливого хлопця. Бачу, що син не розуміє, що до чого, а я просто не знаю, що йому порадити. Що в таких випадках робити по закону? Підпишись, підтримай українськомовний контент.